Дощем і холодом зустрічає рідний Львів гурт «Океан Ельзи». Однак на противагу погоді тут на арені панує неймовірно піднесена атмосфера. Всі в дощовиках, але очі палають, повсюди посмішки. Ось і я беру парасольку і вас запрошую на дощовий ювілейний концерт «Океану Ельзи». Святкуємо 20 років разом. Поїхали! Магія кращих хітів Океану Ельзи під одним львівським дощем у великому танці душ. Так можна описати ювілейний концерт гурту у рідному місті енергетичним надривом, який приготували музиканти. Вже сьогодні вони колектив легенда української рок-сцени. Музиканти збирають 40-тисячні стадіони, квитки на концерти яких розходяться за лічені дні ще за 2-3 місяці до туру. За 20 років діяльності океани довели: якщо віриш в те, що робиш, і робиш це щиро, то якою б неформатною твоя музика не була, її сприйматимуть і любитимуть.
Ну, ми не думали, що ми станемо такими відомими, правда.
А почалося все у 94-му, коли до музикантів Хусточки, Глініна та Гудімова, що грали у «Клані тиші», приєднався молодий амбітний Вакарчук. Вже за кілька місяців вони вперше вийшли командою на підмостки львівської сцени. З того моменту хобі плавно почало перетворюватись на справу життя.
I was happy, now I'm trained.
І завертілося. Перші шанувальники, виступи на львівському телебаченні.
Чуєш, як весна день починає, бачиш, як краплями падає вниз, там, де вода воду шукає, ти побувай.
І перші інтерв'ю, і вже в той час добре сформоване кредо.
Ми є такі, як ми є, ми є просто природні.
Час лише додав правки до основного меседжу.
На сцені, щоб ти був, тобі вірили, ти маєш бути таким, як ти є один на один з собою. Це є весь, мені здається, секрет.
З вікна наше розпатлане сонце, і знов новий день прийшов. Там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема, з неба.
«Там, де нас нема» – перша відеоробота музикантів, випущена у 98-му. Величезний фурор і шквал обговорень.
Ай, не треба.
Вакарчук у холодильнику – це було щось дуже незвичне і нове для сприйняття.
Тільки там, тільки там, де нас нема. Ходять там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах і питаються у нас, де ви є.
Там, де нас нема, мабуть, важлива, тому що вона дала можливість нам стати відомими поза межами Львова.
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що навколо зима.
Вперше український кліп потрапляє на канал MTV Росія і французький MCM. Океани записують одноіменний дебютний альбом і стають постійними учасниками ефірів всіх музичних каналів України і СНД. Хвиля фарту перетворюється в океан успіху, численні премії, нагороди, нові студійні альбоми «Я на небі був», «Модель», «Суперсиметрія». До гурту приєднується клавішник Дмитро Шурух. Океан Ельзи вирушає у масштабні тури.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Настане наш час.
В українському музичному світі група стає рекордсменом, беззаперечним лідером. Все, що не роблять, це прорив. Однак 2004 стає переломним для гурту. Колектив покидають Хусточка та Шуров. Ще через рік іде й Гудімов. Їх заміняють басист Денис Дудко, сербський клавішник Мілош Еліч та гітарист Петро Чернявський.
Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час. Просто мені.
Вже за рік творчої співпраці музиканти презентують новий студійний альбом «Глорія», який у перший же день продажу стає платиновим.
Я відчуваю тебе такою, такою, такою. Я називаю тебе весною, весною, весною кожну хвилину життя. З тобою, з тобою, з тобою я відчуваю тебе такою, бо ти є саме життя.
Не менш успішними стають і наступні платівки колективу «Міра» та «Дольче Віта». Концертний тур в підтримку останньої триває цілий рік.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти не пила мою кров і п'яно впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, беруть за собою. Хто ти є і ким би не була ти? Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Буду завжди Ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай.
Пісня «Друг» за версією українських музичних каналів стає найпопулярнішою композицією країни.
Ти так і знай, друг.
За нею мейнстрім перебирає на себе сингл «Я так хочу».
Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так се дивлю за тобою, що й не мушу казати слів. Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля. Всі на світі бажання, все, що маю, віддав би я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе.
Якісно новим рівнем у творчості для океанів стає співпраця з британським продюсером, володарем декількох Греммі Келом Нельсоном. Як результат з'являється восьмий за рахунком студійник «Земля». В цей час до колективу вливається сербський музикант Владімір Опсеніца, замінивши гітариста Петра Чернявського.
Я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов.
Вслід за альбомом з'являються не менш струєві відеороботи. Ніжна зворушлива «Обійми»,
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
з викликом «Стріляй»,
Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, Мій ангело, давай, тисни гачок.
Та кокетлива ексцентрична «Рандеву».
На тому ранде, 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 рандеву змінила моє життя, ти з ніг і на голову. Ранде, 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 рандеву, відтоді літаю я в уяві і наяву. Живу тобою, тобою я живу.
Та попри всі досягнення гурту, найприємнішим залишається той факт, що «Океани» – глибоко патріотичний колектив, який своєю творчістю, меседжами гуртує українців у складний нелегкий час.
Де ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.
Це було би важливо назвати подією об'єднання. Об'єднання багатьох людей, які за ці 20 років поруч з нами виросли, або виросли на нашій музиці, або стали старшими, або стали мудрішими, або стали, ну не знаю, з чим якось зблизила їх наша музика. І ми би хотіли, щоб ці концерти стали таким моментом єднання для всіх.
І ми з тобою будем удвох в останньому кадрі кіна, і стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами. Впала між нами стіна, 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 впала між нами стіна, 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 впала між нами стіна.
Пісні музикантів переспівують у різних куточках світу.
Я не здався без бою, я не здався без бою.
Океанівськими мелодіями висловлюють підтримку й солідарність Україні митці інших держав.
Як же так, як же так, я один не засну. Тобі я втоплю свою весну.
Найзворушливішим же моментом львівського концерту стала мить, коли молодь увімкнула тисячі телефонних ліхтариків і разом з чуттєвою піснею Вакарчука «На лінії вогню» вшанувала усіх сучасних героїв. Адреналін, драйв, щирість, відвертість, лірика, в деяких моментах хуліганство. Концерт Океану Ельзи був справді сповнений найрізноманітніших емоційних відтінків. Українська лірика, слов'янська мелодика, потужний європейський саунд.
Не хотілось би так залишитися без моря. Не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповідні якби дозволяють захотіти, а буденні, але не дають нам до моря йти. Чутно, нудно і хочеться удвох.
40 тисяч голосів, що зливаються в один музичний порив.
І любі від вина.
40 тисяч сердець, які бились в одному океані.
І слова. Дайте, дайте до дна. Я намалюю той день, де літаю і Той день, де співаю я той день, той день, і побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, я в той день, а мама, в той день. Дайте мені листок.
Ми на репетиціях подумали, що може й творчої паузи і не буде. Знову таки через події в країні. Хочеться всім позитиву, і нам хочеться, можливо, треба радувати людей новою музикою.
І небезпечно вночі, не цікаво удень, і каміння летить, проростає насіння з нього. Чутно, нудно воно тебе навпіл. Гості, кості кладуть собі на стіл. Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день. І побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, я в той день. А мама, в той день. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день. І побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, я в той день, в той день. Дайте мені листок.